Серед консерваторів побутує думка, що раніше люди були кращими. Насправді у всі часи люди були різними. Просто у наш час, завдяки егалітаризму та демократії, думки найгірших змогли поширюватися на тих же правах, що й думки найкращих. Цю можливість для них забезпечив егалітаризм. Демократія ж для них забезпечила можливість політичного впливу і можливість формувати портрет епохи. Суспільна ситуація сучасності сприяє тому, що найбільше шансів стати новою нормою є саме у смаків і поглядів недоумків. Але ця ситуація і цей суспільний уклад напряму і безпосередньо не впливає на якість недоумків. Тобто говорити, що куди котиться світ, батько вбив сина або навпаки, це не актуально. Світ давно докотився, і батько давно вбивав сина, а син батька, це було у всі часи. Правильно було б сказати, що сучасний суспільний уклад сприяє тому, що кількість недоумків, войовничих і активних, збільшується. Хороша новина полягає в тому, що при цьому кількість розумних не зменшується. У всякому разі, вона зменшується не через це, якщо зменшується. Розумні і аристократи духу, інтелектуали є, і вони існують паралельно. Тож наша задача – існувати паралельно. Коли ви чуєте, що стає все гірше і гірше, і падати далі і нижче нікуди, це популізм, не зважайте, живіть паралельно, виховуйте своїх дітей правильно, осмислено і тримайте себе в дисципліні, в особистій самодисципліні.